Кабінки. Тут умивальник стали, але зробили гардеробну з вікном. Це другий санузел. Ось такий великий, типу, оце вітальня. Чотири спальні і оце вітальня. Але отут кухня. Ось така кухня. Друзі, за 65 тисяч нормальна квартира, я вам скажу. Оце такий балкон. Бачите? І оце вікно в Європу. Оце металеве вікно в Європу. Колонка. Що можна зробити? Ось так я вам кажу. Якщо хтось з вас захоче брати собі, то ось цю стіну треба вивалювати і оту все вивалювати. І робити одну таку 40-метрову кухню-вітальню. Оце буде клас. 40-метрова кухня-вітальня, санвузол 1, санвузол.